У нас люди більше платять штрафів, ніж платять за паркування. А чому так відбувається, я можу пояснити дуже просто. Це коли а, у нас, ну, тобто, приїжджаєш ти автомобілем на весь робочий день. Умовно кажучи, беремо десять годин. десять годин по тридцять п'ять гривень – це триста п'ятдесят гривень. А якщо не заплатити за паркування, штраф двадцятикратний до години паркування, тобто сімсот гривень. Але в нас є оце, я, я вважаю, що шкідлива знижка п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо водій приїхав в центр, заплатив, не заплатив за паркування, отримав штраф сімсот гривень, він, якщо оплачує перші десять днів, він оплачує точно такі, таку саму суму, якби він і офіційно сплатив за паркування. Тобто суми ідентичні.
Але при цьому він може не попастися інспектору.
Да, відповідно, він може погратися якби в лотерею для себе і, умовно кажучи, там зекономити ті ж самі там за тиждень двічі по триста п'ятдесят гривень. Тому що якщо інспектор системно не відпрацьовує цю вулицю, то тоді, ну, якби є можливість зекономити.